Заняття з малювання Вишиваночка Моя. Сьогодні я пропоную вам здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. Ми познайомимося з річчю, що несе для українців найвищу культурну цінність. Це найдорожчий скарб, що є не лише пам'яттю, а й часточкою нашої історії. Для того, щоб дізнатися, про що піде мова, пропоную послухати вірш. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка. В ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплилися в ній узори і квіти. Щоб були щасливі і сміялись діти. Отже, ви вже здогадались, ми будемо говорити про вишиванку, що є національним символом нашого народу. Але спочатку давайте дізнаємося про вишивання як одне з найдавніших видів ремесла українського народу. Вишивання це давнє заняття людей в Україні. Йому дуже багато років. Люди вишивали чарівні рушники, які дарували потім своїм дітям у далеку і щасливу дорогу. На барвистих рушниках підносять дорогим гостям хліб як найбільшу і найдорожчу святиню, бо хліб це саме життя. Прикрашали рушниками домівку. І вони оберігали її від злих духів, вивішували рушники над образами і над світлинами дорогих людей, над вікнами і над дверима, щоб у хаті панували мир, злагода і спокій. Але найкращим оберегом була вишита сорочка, бо вона захищала не тільки тіло від хвороб, але і від злих духів. Традиційно в Україні сорочку вишивала мати для сина чи доньки, вкладаючи в цей виріб свою любов, мрії і надії. Сорочки вишивали червоними і чорними нитками. Червоне то радість, а чорне печаль. На вишиванках вишивали голубів, калину. Листя дуба, квіткові орнаменти, рослинні орнаменти, геометричні орнаменти та інші. Поверх сорочки жінки колись одягали в будень до роботи запаску, а в свято плахту і фартух. Ще один поширений вид одягу свита, плащеподібний одяг чорного або сірого кольору. Носили його в негоду. Свити й кожухи оздоблювалися вишивкою та аплікацією. Жіночі взуття – червоні чоботи, пізніше високі шнуровані черевики. Бідніші носили постоли, м'яке селянське взуття, що робилося з одного шматка товстої м'якої шкіри. А зараз я пропоную вам скласти віршик про народне вбрання. віршованих рядків треба додати потрібне слово, і в цьому вам будуть допомагати картинки підказки. Одягну український віночок, затанцюю, веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку. А на них сорочки вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки, вишиванку везу на гостинець. Пам'ятайте, що я українець. Сьогодні я пропоную кожному з вас створити свою вишиванку, але ми її не вишиємо, а розмалюємо різними орнаментами. Щоб пальчики гарно тримали пензлика і дуже вправно малювали, давайте розімнемо їх. Мої пальчики-малята, ви навчайтесь працювати. Гарні іграшки ліпити, вишивати або шити, будьте вправні і сумлінні. Розпишіть і піч, і стіни. Будьте пальці молодцями, от і станете митцями. Вишиванку ми будемо прикрашати традиційними кольорами. Червоним та чорним. А теж беремо пензлик правильно трьома пальчиками. Вмочуємо його у водичку і у червону фарбу. Починаємо прикрашати верх вишиванки. Ставимо ось такі мазки, відбитки пензлика. Такі ж самі маски ми зробимо ось тут внизу на рукавчиках. Ще вмочуємо у червону фарбу. І червоною фарбою на рукавах робимо ось таку пряму лінію одну і трішечки нижче, другу. Беремо ще червоної фарби і так само виконуємо на другому рукавчику. Лінію проводимо, не відриваючи пензлика. Так, додамо ще трішечки водички і зробимо внизу вишиваночки. Але внизу вишиваночки у нас вже будуть лінії хвилясті. Так само не відриваючи руки. Ведемо хвилясту лінію одну і другу. Якщо у вас закінчується фарба в кінці лінії, то можете. Взяти ще трішечки фарби на пензлик і ось тут кінець лінії домалювати. Тепер ми вимиваємо пензлик і беремо чорну фарбу. Чорною фарбою. Ми малюємо ось тут посерединці, такі як хрестики. І на рукавчиках між двох червоних ліній ми малюємо ламану лінію. Ось так лінія вгору, потім різко спускається вниз, знову вгору. Знову вниз, знову вгору, знову вниз. Додаємо ще чорної фарби і такий самий візеруночок робимо на іншому рукавчику. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. І ще трішечки беремо чорної фарби. І кінчиком пензлика між хвилястих ліній ставимо крапочки. Все, моя вишиваночка готова. Розмальовуйте і ви свої вишиванки та надсилайте мені фотографії.